У вас документи де на машину? Це заміси. Це опитуй. Так, щоб їх було видно. Так. І тут. Два там. Давай той.
08.10.2023 року в місті Тернополі по вулиця Поліська екіпажем патрульної поліції 151 було виявлено транспортний засіб Renault Master, який порушив правила дорожнього руху, а саме водій керував транспортним засобом без ременя пасивної безпеки. Нами було прийнято рішення зупинити даний транспортний засіб. При перевірці документів його було повідомлено, що відносно нього буде винесена постанова за частиною 5 статті 121. Також у зв'язку з тим, що водій помітно нервував, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, водія повідомлено, що ми будемо проводити поверхневу перевірку. Під час перевірки нами було виявлено 13 ящиків з рідиною для випарювання електронних цигарок. Будь-яких документів на даний товар водія не було. Даний товар був без марок акцизного збору. Про дану подію було повідомлено на лінію 102 та викликано слідчо-оперативну групу. Виявлені рідини були вилучені та на водія було складено протокол за частиною 1 статті 164 значком 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення.